Шкільний набір YES у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Ліцензія Pusheen, модель S-101. Починаємо з аксесуарів. Пенал подвійний. Ланчбокс 750 мл. Виделка та ложка. Пляшка для води з покриттям Soft Touch, не ковзає. На кнопочці має зручну прогумовану ручку. Сумка для змінного взуття має світловідбивні елементи, також кишенька. Зручна ручка петля. Рюкзак, брілочки, ось такі стильні, бейджики на липучці, бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно прогумоване. Ось такий стильний комплект.